Всіх вітаю! Сьогодні в мене цікава зустріч із моєю підписницею. Це Оля Перевала. Вона слідкувала весь час за створенням моєї книжки, а сьогодні я вирішила з нею зустрітися, все розказати, показати і показати вам. Я вручаю, Оля, тобі цю книжку. Ти задавай мені всі питання, які є, <laughs> які ти е, ну, в процесі получиться. Вийдуть наші питання, а я буду тобі розповідати, як я це все створювала, як воно все почалося, ідея моя, яка прийшла задовго ще до...
І от саме перше питання, як тобі ця ідея прийшла створити таку масивну роботу, таку книжку?
Вона давно прийшла, давно я її виношувала, цю ідею. Аж поки я не натрапила на відео одної дівчини, де вона розповідала, що не треба носити весь матеріал в собі, в своїх записниках, в комп'ютері. Треба те, що маєш, його створити і по частинам можна створювати. Можна створити десять книжок своєї сімейної такої історії. І, ну, якось так. І вона мене надихнула, ця дівчина. І те, що в мене було, це саме перше, родина чоловіка, чоловікова лінія, батьки його, їм по вісімдесят два роки, і мені дуже хотілося, щоб вони вже потримали, побачили цю книжку, це про їхній рід. І все, що я давно-давно збирала з усіх родичів, все, що в мене накопилось, от так я її <laughs> створила, цю книжку.
Е, таке ще маю питання, чи ставила ти собі якісь дедлайни, коли починала цю роботу?
Дедлайни в мене були. Я її починала створювати з жовтня. От в жовтні я поїхала в Україну до батьків і там взяла всі альбоми, я їх всі ці фотографії перефотографувала, які в них були, собі на телефон, зробила ще аудіозапис про кожну фотографію, батьки розповідали, що на цій фотографії, який період, які там люди зображені, які події. Ну, тобто, до таких дуже, дуже така була кропітлива в мене робота. І я збирала з жовтня. І в мене був срок до грудня. Я мала їм на Новий рік зробити таку презентацію книжки.
Але не вийшло, тому що вже в жовтні багато родичів, вони побачили, що то буде за книжка, вони всі цікавилися і допитувалися, я їм трошки надсилала матеріалу, і вони почали діставати <laughs> свої альбоми і потім надсилати ще більше і більше своїх фотографій. І в мене так затягнулося, що в кінці січня тільки я зробила до кінця цю книжку.
А які в тебе були емоції, коли ти вперше отримала цю книжку в руки? Як ти відреагувала?
Це, це не передати ці емоції, це, ну, як, ну, не знаю, це як своя дитина, ти її <laughs> створюєш, створюєш, і тут тобі в друкарні її видають. Я замовляла чотири екземпляри для своєї родини. І то було просто неперевершено. У мене було так, такі емоції, так, така радість, ну, я не знаю як. <laughs> Це треба його створити, і потім уже тримаєш її в руках. Це дуже, дуже надзвичайні емоції.
А в якій програмі ти створювала? Там легко було розібратись?
Програма для мене була нова. Називається це безкоштовний сайт Canva. Там можна багато чого створювати. І теж на Ютубі були пояснення, як можна створити цю книгу. То, ну, спочатку, звичайно, там очі великі, як то кажуть, але в процесі все потихеньку-потихеньку там можна переносити з комп'ютера зручно фотографії туди розміщувати. І потихеньку-потихеньку набиралось, набиралося. Спочатку я робила самі фотографії.
Ти якось їх обробляла?
Так, е, є такий ще один сайт, я напишу вам нижче його під цим відео. Я там обробляла кожну фотографію. Там додавалося чіткості, можна було кольорову зробити. Ну, мені дуже сподобалось. І допоміг дуже мені цей другий сайт в обробці. Я прям дуже задоволена, що вони стали такими прям дуже-дуже. <laughs> І фотографій вийшло дуже багато. Скажу, що це період, книжка про життя, це мій свекор і свекруха, з тисяча дев'ятсот сорок другого року починається, і до книжка мала закінчуватися, ну, так як народження це свекора і свекрухи, їхнє життя, вони народилися в Казахстані.
Як вони там переїжджали в Україну, це тут дуже багато карт я зробила з інтернету, із пункту А в пункт Б вони переїжджали. І так багато хотіла сказати. І багато фотографій назбиралося, і книжка мала закінчитися одруженням, тобто шлюбом. Це я із сином цих батьків і ще одна донька. Але потім вже наші діти почали запитувати, а що, не буде нас на цій книжці? Як це? А ми кажемо, ні, не буде, ви будете в іншій книжці. А на що тоді нам ця книга? Ми ж її маємо вивчати. І тоді зовсім змінився кінець цієї книжки. Я почала думати зовсім по-іншому, і знову пішли продовження, продовження. І книжка закінчилася вже, вже, виходить, виходить, дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Там я упустила скільки? двадцять три роки періоду. Тут є в книзі на цій сторінці, тут є такий зараз тобі в кінці книги є такий листок, де вже проходить двадцять три роки. Ось такий моя фотографія.
Ага.
Я тут малюночок колись такий створювала. Все, що було в мене, зберігалося всі роки, я все сюди запечатала.
Угу.
<laughs> І от оця листочок показує період із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого в дві тисячі дев'ятнадцятий. Тут уже є внуки, вони задоволені, що вони себе побачать. А наступна в мене є ідея створити ще одну книгу вже про внуків. І ось, виходить, оця книжечка, це має бути в мене вже наступний такий проект, який я теж його, надіюсь, буду створювати скоро, тому що ідей дуже багато.
Угу. Е, таке ще питання. Чому саме така обкладинка? Що ти хотіла нею сказати?
Я довго думала про назву. Прям, прям дуже довго. Я не знала і всіх запитувала, допитувалась. Але дійсно суть, ну не суть, а біографія моїх цих головних авторів цього, цієї книжки «Свекор і свекруха», їхнє життя. І вони дуже багато переїжджали. Тут розповідається також про виселення батьків свекрухи і свекора із України, які жили в Житомирській області. Їх було депортовано в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в Казахстан із-за польської національності.
Угу.
І вже е, там народилися е, діти і далі внуки. І от ця назва «Від дому додому». От дійсно вони потім повертаються. І батьки свекори, свекрухи повертаються. Потім їм тут не подобається в Україні. Вони знову повертаються в Казахстан. Вони тут будують собі хату для життя. І знову повертаються і там будують хату. І я коли досліджувала, я коли, ну, як то кажуть, ввійшла в цю їхню історію, мені просто було, ну, наскільки в людей сила до життя, сила волі і, і дійсно від села до села, від дому до дому. І я там на своїх картах розмістила і показала, де ці пункти були, яка була відстань. Україна, Казахстан, Україна, Казахстан. А потім внуки вже, там є сестра і брат мого свекра, то вже діти брата переїхали в Німеччину. Тобто тут три країни: і Німеччина, і Казахстан, і Україна.
Угу. Цікаво. А ще таке питаннячко, як реагували взагалі твої родичі на оці твої пошуки? На те, що ти їх постійно, мабуть, там питала?
Родичі, так, родичі, свекори, свекруха завжди були на зв'язку, і їм це подобалося, їм увага ця подобалася, що я е, в них розпитую про дитячі роки, про їхні там події, як зустрічався з батьком, як е, там, е, ну, ну дуже багато. А потім приєдналися дві сестри ще свекрухи. І, ну, дуже всі були е, задоволені. Спочатку вони не дуже так дивилися на цю книгу, ну, книга та й книга, ну, щось там створює та й створює. А вже в кінці вони були дуже такі, як, як сказати, захоплені, так, захоплені, так.
Захоплені?
Да. Була дуже кумедна ситуація. У мене були... Я мала, ну, я, мені подобається досліджувати саму генеалогію, і все було з цим пов'язано. В мого чоловіка бабуся була, яка жила в Житомирській області, в неї своя родинна історія, вона дуже довга, я її поки вивчила, дуже довго. Але колись ще двадцять років тому я їздила в Житомирську цю область і... Е, е, ні, це була не Житомирська, це вже вона на Волині жила, ця бабуся, її бабусю Адіна звали.
І я їздила до неї, і, і я все розпитувала. Мені так було цікаво, на мене косо дивилися, так родичі, але мені було так цікаво спілкуватися з цією бабусею, їй було вже десь сімдесят п'ять років, і вона все розповідала про, про свій рід, а я все записувала, хто чий брат, хто чий це. І в мене такі схемки поробилися, і в мене й досі вони зберігаються.
Угу.
У мене така стопка цих записок, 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 і бабусі, і, і всіх. І я ж кажу, це, ем, і свекрова лінія, і свекрушина лінія, у мене все в таких схемках. Схем, род, рід, рід, генеалогія. І я його збирала, збирала, і вже я його сюди все дослідила, і все, ну, як сказати,
Все сюди вклала.
вклала. Дякую.
А, книга виглядає дуже дорого і дуже ефектно, тому що сторіночки такі приємні на дотик. Якщо не секрет, яка, яка ціна такого задоволення? Скільки обійшлась книга?
Я не очікувала. Спочатку в мене я захопилась процесом створення, я зовсім не думала про ціну і скільки вона вийде. Вийшло сто два листки. Листки – це двісті сторінок. двісті сторінок. Я спочатку створювала, а вже потім я вже почала ходити по друкарнях. І мені відмовляли. Великий був, товщина була книжки, вони не хотіли морочитися з таки, з таким. І чотири екземпляри, це теж ніхто не цей. Потім я писала, ще дивилась в інтернеті дуже багато сайтів і різних рекомендацій. І одна друкарня мені відповіла. Я була в такому захваті. Спочатку вони на емейл мені написали свій прайс. Одна сторіночка, надрукувати отакий глянцевий. Я вибирала тут товщина сто тридцять паперу, фото, фотопапір такий гарний.
Угу. Угу.
Е, Один злотий. Один злотий.
Один злотий. Одна сторіночка, один злотий.
Одна сторіночка, один злотий. І це не листок, це оця сторіночка надрукувати, це один злотий.
Угу.
А ви собі порахуйте. <laughs> Але, ну, я задоволена, тому що це, ну, це ж, як то кажуть, не на один рік я його створила. І, і я задоволена, що я тепер не тримаю все його в пам'яті. Я його вигрузила, весь свій матеріал в цю книжку.
І мені, мені дійсно радісно на душі, що вже одну книжку має свекор і свекруха. І вони як тримають її в себе на журнальному столику. І от так як ми сідають вечорами або в будь-який вільний час, вони її гортають, це про їхнє життя. Тут дійсно, що я тобі так трошки, трошки полистаю, тут починається, от тут є про, як свекор служив в армії.
Угу. Угу.
Тут на початку вже ж покажу трошки про документи я сюди вкладала, теж знаходила на різних сайтах, а ще з архіву Казахстану.
Угу.
Різні коментарі, де місцевість, про місцевість тут писала, про батьків, як вони, тут є документи іменно депортації свекрових батьків, як їх депортували, є справа в сім'ї зберігається.
Угу.
І е, далі вже ось там є бабуся мого свекра, всі е, родичі, е, брат, е, сестра він має, е, потім служба в армії. Ось тут, е, як він познайомився із свекрухою, тут її вже починається е, така родинна історія. Далі її сторона. Ось такі схемки використовувала, і тут ну, видно батько, мати, і як така схема роду. І про кожну людину, де я знайшла ці фотографії, тут описувала, карти ось такі, де переїжджали от з України в Казахстан. Трудову книжку, звичайно, я потребувала свекра і свекрухи трудову книжку. Ось потім надсилали, я ж згадувала фотографії і е, сестри, свекрушені сестри. Це вже діти. Діти виросли, от є донька, син, потім згадка вже про весілля, все, що було в альбомі, я його все сюди зробила. І допомагали родичі мені із Німеччини, і з Казахстану.
Угу.
<laughs> Тобто була така спільна праця, і мені дуже приємно.
Всі включились, так?
Всі включилися. Десь я рахувала, до двадцяти чоловік приймали участь в створенні цієї книжки.
Угу. А я так розумію, буде друга частина.
Не буде.
Не буде?
Не буде другої частини, буде такий...
Ух ти! Тобто на, на цьому все.
На цьому все.
Конкретно ця історія завершена, закінчена.
Так, буде інша книга, будуть розповідатись, я планую, внуки, тобто ми, свекор і свекруха, бабуся і дідусь, і наші внуки.
Угу. Угу. Угу.
У них п'ятеро внуків.
Угу.
Це буде друга книжка така.
Ну, тобто з цією вона буде пов'язана так трошки опосередковано.
Трошки.
Угу.
Трошки. В мене ще є дуже багато досліджувати, читати метричних книжок, і мені це дуже подобається.
Дуже цікаво.
І є матеріал онлайн в інтернеті. Е, Житомирська область, там є Олевський костел, і можна читати і не перечитати до тисяча вісімсот, я не пам'ятаю, сорокових років. Але це треба час. І це може бути ще одна книжка. Це туди в глибину, і воно є.
Угу.
<laughs>
Дуже цікаво.
Що тобі ще таке розказати? Як мені? У мене був процес створення, що е, всі зібрала фотографії, всі-всі зібрала фотографії.
Угу.
Не було фотографії одного родича. Він живе на Житомирщині, ну немає в них фотографій. То мої родичі, ну, вже як зателефонували тим родичам. І вони пішли до нього додому <laughs> і прям його сфотографували.
Спеціально для твоєї книжки.
Спеціально для моєї книжки. Так, у мене була така кумедна історія, я вже так сміялася, думаю, людина не хотіла, ну, є, звичайно, це є якісь його дитячі фотографії, там ще в вісімдесятих роках, але він не хотів.
Угу.
Він себе сфотографував, і він зараз. І це добре, я ж кажу, що вже, ну, мені приємно, що свекор і свекруха тримають такий цінний, такий цінність таку в руках, і вони читають про себе. Бо вони ж мені це все розповідали, я його довго записувала аудіо.
Угу.
Потім все це аудіо я все як, переводила в текст. І в Word, в документі все писала. Ну, дуже, дуже довго.
Світлана, а що б ти могла порадити тим, хто хоче створити таку фотокнигу для своєї сім'ї?
Треба починати з того, що у вас є. Не обов'язково там, це може бути книга для подарунок для мами, про вашу, вашу дитину там, від народження там, до десяти років. Їх ідей може бути безліч. Можна просто про тата й маму. Всі фотографії, які у вас є там. Не обов'язково робити таку масивну. Робити на двадцять сторінок.
Угу.
Ну так, мої рекомендації починати.
Дякую.
І є, як то кажуть, безкоштовний цей сайт, в ньому можна розібратися. Але, звичайно, я вже з свого досвіду порекомендую спочатку знайти друкарню, поцікавитися, де ви там живете, в якому місцевості, запитати, скільки буде екземплярів, скільки вони видрукують, і вже потім починати. Можна навпаки, можна, звичайно, створити. Ви його робите, мені дуже подобається ця програма, що там можна пересувати фотографії. От ти з одної листки можна пересувати. Так, я все змінювала в процесі, змінювала одну сторінку з другою, все переставляла, бо воно ж ідей багато. Але вже в кінці воно видно. Воно видно і що ще розказати такого цікавого?
Якісь, можливо, були цікаві випадки, пов'язані з створенням цієї книжки?
Створенням книжки. Я скажу, що я була. Я не дизайнер, я не... Я просто мені дослідження роду. От я займаюся генеалогією. Я не знала, як його ні дизайн, ні, хто, ні коректор. От я його писала розмовною мовою, тут написано е, батьків. Як вони мені коментували фотографію, так я її писала. Ну, звичайно, там трошки виправляла, там підкориговувала.
Наостанок хочу так запитати тебе, Свята, чи ти задоволена результатом, ось цим, який у тебе вийшов?
Дуже. <laughs> Дуже. Я задоволена результатом і вже е, роздала книжки внукам. Вони отримали і вже теж читають. Можна їх зробити в... Тобто створюєш, створюєш, і в пі ді еф форматі воно в тебе зберігається на комп'ютері, ти можеш переслати родичам. Тобто в мене є в планах порозсилати родичам такий формат, вони собі будуть друкувати. Так, я дуже задоволена і раджу всім починати, не відкладувати. Головне не відкладувати, тому що жит-, тому що життя проходить. І ловиш себе на думці, що от в мене на меті там ще є вже в свою мамину лінію досліджувати. У мене є дві свої рідні тітки, і я маю теж фотографії дуже багато з цієї сторони, і я хочу встигнути. Хочу встигнути, щоб вони дійсно, їм вже по, теж за вісімдесят, щоб вони теж отримали на руки такі книжки. Ну, я не знаю, я одна така в родині. <laughs> Всі дивуються, а мені дуже подобається це дослідження роду.
І я проводжу консультації. Хочу вам ще зробити такий анонс, що ви можете до мене звернутися. Я проводжу такі консультації по пошуках слідів ваших предків. Я шукаю сліди. От, наприклад, якщо, Оля, ти хочеш знайти е, своє коріння, ти не знаєш, з чого почати, ти можеш, ми можемо онлайн з тобою зателефонувати, тобто така бесіда, бесіда онлайн, і я е, дізнаюся в тебе, що ти просто знаєш про свій рід. Татова сторона, бабуся, прабабусю, е, оці всі. І те, що ти хочеш. От ти хочеш дізнатися, там, ти не знаєш прабабусю, звідки вона в тебе родом. Якісь тобі розповідали, розповіді в тебе є, але ти не знаєш. Я це все описую, ми з тобою розмовляємо, я його записую і я шукаю сліди. Потім я два дні поринаю в ці пошуки, я шукаю е, все, що є в мережі інтернет онлайн. А там є дуже багато. І в мене вже є такі збережені до сорока сайтів. Я ходжу з сайту на сайт і в пошуках. Потім я знаходжу все, що я знаходжу. Е, можливо, є і розчарування. В архівах нічого не збереглося. Є й такі випадки. Але вже тоді людина знає, що в цю лінію, ну, нема. І це тільки здогадки, і там питати, можливо, родичів через родичів. А є дуже багато матеріалу в інтернеті, і архіви зараз дуже багато почали викладати свої матеріали в інтернет.
Угу.
Я це все шукаю, і потім я тобі надсилаю файл із усіма посиланнями на всі сайти. Ми можемо або знову созвонитися, або вже потім ти сама під моїм керуванням, так сказати, по кожному сайту далі шукаєш сама. Я шукаю сліди. І я тобі даю все, що знаходиться по, по твоїй лінії, якій ти хочеш.
Це дуже цікаво.
Так що можете звертатися. На сьогодні все. Я дуже рада, що ти в'ю.
Було дуже цікаво.
Можливо, до наступної зустрічі, до наступної книжки.
Можливо, можливо.
Все тоді.
Всім до побачення.